Привіт всім! Ви на каналі ElenaUkraineAndFamily. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. В Нідерландах немає розподілу між чоловічою і жіночою роботою. І от коли ми жили в сім'ї, ми бачили, що чоловік був відповідальним за посудомийну машину.
Сьогодні четвер, вивішуємо пластик, п'ятницю вранці забирають. Зараз, бачите, кожен раз у нас така великий мішок. Треба, до речі, взяти в магазині запасні, це, ну, новенькі пакети у нас вже закінчилися. А погода, звичайно, жесть. Ви мене запитуєте, як погода. От, але, ну, дійсно, вже звикли і на велосипеді їздити таку погоду, і на вулицю виходить. Лє, лє, куди ця вода дівається, я не знаю. Але кудись дівається. <laughs> Але лє, лє, лє. Отаке. Так, Нік іде вішати пластик. Сам визвався. Нічого не говорила. Сам взяв. Бачите? Звикає. Звикає до порядку. Це дуже так приємно. Такі помічники. Дощик ляпає і ляпає. Водичка кудись дівається. Добре.
Наступний момент, який мене дуже здивував, це те, що нідерландці не допускають такої можливості, що можна спати на першому поверсі. Вони були так здивовані, коли я їм розказала, що у нас, якщо навіть є й другий поверх у квартирах чи в будинках, то все одно це можливо мати спальню на першому поверсі. Для них це було дуже дивно. І от ми вже звикли бігати по цих східцям туди-сюди і мати теж одяг на другому поверсі, шафу з одягом на другому поверсі. І от бігаємо туди-сюди по цим от східцям. Ну, слава Богу, що в цьому будинку вони не такі стрьомні, ці східці. І для мого сина це теж більш-менш можливо. Тут зручні східці і є отакі от перила.
Сьогодні у нас знов ярмарок в нашому селі.
Я люблю, коли у нас ярмарки, якесь таке пожвавлення відбувається, більше людей.
І знаєте, що я помітила? Що коли ви живете в невеличкому місті або в селі, то тут люди вітаються, знають одне одного вони чи не знають, а все одно вітаються. І ось коли ти ходиш по ярмарку, з тобою всі вітаються, ти з усіма <laughs> вітаєшся, тобі всі посміхаються, пропонують свої товари. Якщо це якісь продуктові товари, тобі обов'язково дадуть покуштувати. От зараз я зайшла в такі, бачите, красиві кольори одягу. Я так думаю, що ці кольори будуть модні в наступному сезоні. Отакі от прекрасні кофточки різних таких кольорів, у них така якість приємна, такі якісь вільвети. Мені вже пропонували, давайте поміряйте це, поміряйте це, але я не збиралась купувати, мені просто захотілося подивитись на новий асортимент. А на ярмарку ми купили яйця, тому що мені подобаються яйця, якби фермерські, і ціна їх 2,70 за десяток, не так і дорого, можна сказати, також як в супермаркеті або, мабуть, і дешевше. А це в магазині Хема теж знижки такі, бачите, приємні, 1+1 в подарунок. Зайшли подивитися, вам показати, які ціни, які знижки зараз в нашому селі і в Нідерландах. Це знижки на зимові товари. Не знаю, до якого числа вони будуть, але поки що вони є. А ми пішли далі за необхідними своїми покупками. І, як зазвичай, віталися, дякували, dankjewel, бажали гарного дня, fijne dag і до побачення, tot ziens. Дякую, друзі, за перегляд цього відео.